Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми говоримо сьогодні про зміни в отриманні, відновленні статуса Укр та інші дії зі статусом Укр, які очікують на українців вже з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Цих змін є досить багато. Ми зараз поговоримо детально по кожній з них. Забігаючи наперед, хочу сказати, що є можливість навіть відновити статус Укр, якщо ви виїжджали з території Польщі в Україну на термін довше, ніж тридцять днів, чого раніше, в принципі, не було. Але також є до цих змін і негативні питання, які чітко показують, що Польща вже почала боротися з чоловіками мобілізаційного віку, які проживають на території Польщі або які збираються сюди приїжджати. В загальному дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати і ділитися корисною інформацією. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжуться менеджери. Отже, підемо по, конкретно по пунктах. І перший пункт, на мою думку, дуже важливий, це е, те, що починаючи з першого липня українцям, які приїжджають до Польщі і які е, потребують е, статусу Укр, тобто тимчасового захисту, одразу ж невідкладно перше, що потрібно зробити, це потрібно е, відвідати ужонд, гміни або міста і отримати статус Укр. Тобто одразу раніше на цю процедуру давалося цілих тридцять днів. Побачимо, як це буде працювати на практиці, бо зазвичай на практиці навіть оцей термін в тридцять днів його ніхто не дотримувався. І працівники ужендів також цього не дотримувались. Тобто навіть якщо людина там заїхала до Польщі, а, а за статусом Укр прийшла його отримувати через три місяці, то ніяких питань переважно працівників ужендів не виникало. Є поодинокі випадки, коли людям відмовляли, але зазвичай це е, якби ігнорувалася ця вимога, і просто навіть прийшла людина через три місяці, хочу статус, на тобі статус. І жодних проблем не було, і далі ніхто ці статуси не забирав. Ну, зараз одразу ж це потрібно робити. Наскільки одразу не зрозуміло, і якщо цього не зробити, то що буде? Також не зрозуміло. Але така зміна є. Друге. Після набрання змінами чинності отримати песель Укр можна буде лише на підставі дійсного закордонного паспорта. Нагадаю, що раніше це можна було зробити з будь-яким документом, який посвідчує особу, з внутрішнім паспортом, ай ді-карткою і так далі. Зараз бачимо, що цю вимогу прибирають, тільки діючий закордонний паспорт. А це означає лише одне. Якщо в Польщу приїжджає українець, чоловік, наприклад, мобілізаційного віку, який не має дійсного закордонного паспорта, або, наприклад, Д П документ його не віддав, то чоловік не може ані відновити, ані отримати статус Укр, бо в нього немає дійсного закордонного паспорта. І це саме те, те, той момент, яким дуже так лагідно, знаєте, Польща починає боротися з чоловіками мобілізаційного віку, бо з однієї сторони вони чітко розуміють, що отримати паспорт і доступ до консульських послуг зараз е, фактично українцям неможливо, так, бо немає якоїсь чіткої процедури, ті, хто вже подався на паспорти, їх забрати не можуть. Е, обіцяють, що якщо оновиш військово-облікові документи, то цей паспорт видадуть. Побачимо, як це буде виглядати, це буде не раніше першого липня. І наступний момент, який також стосується цього питання, це сірі паспорти. Одразу ж тут про них можна поговорити. Багато хто з вас питає про сірі, про сірі паспорти, про документ подорожі, так, так званий. І тим українцям, які не мають паспорта закордонного, сірий паспорт отримати також не можна. Якщо ви хочете його отримати, подаєте заявку, вам говорять, що це можливо тільки для громадян Білорусі. Для українців цього ніхто не зробив і, скоріш за все, ніхто цього тут робити не буде. Це другий момент. Третій момент – міжнародний захист. Міжнародний захист – це вид захисту, про який ми багато з вами вже говорили. І міжнародний захист також можна отримати виключно на основі діючого закордонного паспорта. Якщо у вас немає діючого закордонного паспорта, міжнародний захист ви не отримаєте. От так от дивно це відбувається. От, міжнародний захист, якби він надається людині, яка декларує інформацію про те, що е, на території її, рід, її рідної країни якби їй загрожує якась небезпека. От. І фактично бачимо, що е, ігнорується той факт, що в людини може не бути паспорта, типу доступ до міжнародного захисту закритий. Я не знаю, чи це так тільки в Польщі, чи це також в інших країнах, але якби такі обмеження є. От, робіть з цим, що хочете. Наступне. Що стосується відновлення статуса Укр, це також дуже цікавий момент. Раніше процедури відновлення в спецуставі взагалі не було. Тобто не говорили, що не можна його ніяк відновити. Хоча дуже, якби дуже багато моїх підписників це робили, є свої певні процедури. Можливо, зараз про них поговоримо. Щодо відновлення. Якщо ви виїжджали в Україну довше, ніж на тридцять днів, можна тепер відновити статус Укр. При цьому в, випад, якби в цьому випадку причина повернення має бути обґрунтованою, наприклад, ведення активних бойових дій за місцем проживання особи в Україні. Як це довести, як, чи треба буде прописку надавати, чи що, які документи мають підтверджувати якби ваше місце проживання в Україні і які ще форс-мажори можуть сюди бути включені. Наразі деталей в нас немає, надіємося, що вони з'являться найближчим часом. Як відновлювати статус Укр, якщо ви виїжджали не в Україну, а, наприклад, в іншу країну Європи або взагалі от в країни Європейської, поза межі Європейського Союзу? Перше, що потрібно зробити, потрібно вибрати в вашому місті, де ви в Польщі зараз проживаєте, декілька ужендів. Міста, гміни, неважливо. Вибираєте їх і пишете їм Лист польською мовою, приблизно з таким текстом, що я приїхав в Польщу, я виїхав з України після початку війни, тобто після двадцять четвертого нуль другого, я хочу прийти до вас в Ужонд і, напис... і отримати статус Укр. Коли я це зможу зробити? От. В кінці має бути обов'язково це запитання, вони вам говорять, що там приходите з дев'ятої до сімнадцятої, і вам потрібно дочекатися оцієї, цієї відповіді на лист, бо е, зазвичай потім, коли ви приходите в Ужонд, вам відмовляють відновленні статусу Укр, говорять, що це не можна, ви там були в Штатах чи були в Британії, вернулись в Польщу, ми вам статус Укр не дамо. Ви їм просто показуєте електронний, якби, лист з електронної скриньки, де вам відповіли, що ви можете приходити з, там, з дев'ятої до сімнадцятої чи з дев'ятої до вісімнадцятої, можете приходити і отримати статус Укр, і якби працівники ужендів, для того, щоб не сваритися зі своїм керівництвом, просто вам надають цей статус Укр. І все. Якби тут момент просто їх незнання е, законів і тих положень, які приймаються. А це, на жаль, е, дуже багато в ужондах польських, дуже багато людей, які просто не розбираються детально, що кому і як положено. Тому просто робіть отак. Це, це реально проходило в десятках, можливо, навіть сотнях випадків, коли люди так робили і відновлювали статус Укр. Тож, такий лайфхак, користуйтесь. І ще декілька змін. Відбитки пальців для отримання песеля Укр треба буде здавати дітям з шести років. Раніше з дванадцяти років було така от дрібна зміна. І також говориться про те, що громадянам України потрібно актуалізувати дані PESEL UKR, якщо у вас відбулися якісь зміни. Тобто ви змінили паспорт, ви там переїхали на якесь інше місце проживання, щось типу того, от в такому випадку його потрібно актуалізувати. От і, власне, всі зміни. Я думаю, що відео вийшло досить інформативне. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за вашу постійну підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей!